Ми вже не ті, якими були вчора, і вже не там, де були раніше. На післязавтра великі плани. Ми зможемо більше, злетімо вище, ще краще все зробити з понеділка. Без помилок за планом побудуємо сад, чи то сімейне щастя, чи то нова мобілка. Все буде добре із першого числа, а доля зла інакшої не буде. Хоча як знати, хто всі ці люди. А може
Ми надзвичайно раді, що наша школа долучена до цього проекту «Демократична школа». І очікуємо від цього проекту те, щоб чим менше байдужих було в школі і вчителів, і учнів, і батьків взагалі до навчально-виховного процесу в цілому. Мені як директору дуже б хотілося, щоб кожен вільно висловлював свою думку, і ми приймали колективні рішення, щоб життя в школі було цікавим і корисним. Крім того, надіюся, що він дасть можливість здобути, не побоюся навіть цього слова, європейської практики спілкування, відстоювання своєї точки зору і громадянської активності наших учнів, майбутніх випускників і майбутніх будівничих життя в Україні. Дуже в це хотілося б вірити.
По колу і прадіди наші тепер є кращі клієнти Apple Store. Це все врятує, це все зрівняє, не вийшло зараз, ха, колись засяє. Відтак всі плани на себе 2.0. Ще почекаю, гукань зозуль. В наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм.
Magic people, future people, буде все next time. Втретє та вчетверте ми заваримо свій чай. Гаємо епохи, так марнуємо століття. На що ж перейматися, якщо ще пожити? Жито засихає, спина зазіхай, шанси нескінчені. Зазирни за край, ми у другім таймі всі вади подолаємо. Нащо запрягатися, редагувати файл? Отака омана для растамана. Такого плану тактика. Посміхнись, кохана, ми все розуміємо, тільки почекай, доки сам собою не з'явиться Wi-Fi.
В наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все.
Радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм.
Насамперед, від цієї програми я очікую те, що наша школа хоч трохи стане ну, ближче до європейських стандартів.
Я гадаю, що цей проект дасть учням, батькам, вчителям, що учні тепер зможуть держати свого слова, що вони зможуть тепер брати участь в зміні школи, і вони будуть її робити кращою, більш демократичною.
Я вважаю, що ця програма допоможе не тільки, ну, не в нашій школі, зокрема, <clears throat> повинно змінитися ставлення дітей, людей, вчителів, батьків і, ну, взагалі громадянства до таких закладів.
Від цього проекту я очікую змін у кращу сторону взагалі суспільства.
Я чекаю від цієї програми це реальні зміни у бік демократичного суспільства, адже саме молодь, саме від людей починається демократія.